Також музикант, співак, кобзар, лірник, поет і продюсер, як я казала на початку.
Так.
І ось зараз я... Війна в Україні.
Так.
І перейдемо на цю тему. От під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, наскільки я знаю, ви створили і зняли музичні відеокліпи. От саме які, які кліпи, і розкажіть про роботу над ними.
Е, ну, перші дні повномасштабного вторгнення — це дійсно такі, дуже такі страшні спогади і такі дуже почуття. Але я коли дивився канали, ефіри, то бачив, що музиканти, артисти говорили, що в перші дні війни я не міг або не могла писати музику, або не могла, або не міг писати вірші. Ну, в кожного своє. Для мене це дивно, про це я казав на телебаченні в Україні, що з перших годин, з перших днів з мене буквально, ну, полилось багато музики, віршів, я просто не встигав записувати. Ну і, звичайно, в перші дні ну, були багато різних подій, а якщо говоримо про музику, так, то я записав, <laughs> написав пісню, тобто є така пісня українська, називається «Шебелина», відома пісня, я мав аранжування до цієї пісні, і тоді я написав інші слова до цієї пісні і назвав цю пісню «Сестра за сестру, брат за брата», де знялись мої дітки, моя доця тримала камеру, я знімав цей кліп на телефон, на мобільний, монтували вночі, я звук писав, аудіо, записував пісню в погребі, ракети літали, моя доця тримає айфон, знімає, пролітає ракета, в неї камера рухається, такі, знаєте, дивні відчуття. А іншого разу, інший кліп і пісню написав таким чином. Ми якось поїхали, ми багато їздимо на концерти до наших військових на схід, до дітей, переселенців з Донбасу, зі сходу України, та вже і з півночі, вже і з півдня. І дуже такі страшні історії дітки розповідають, що просто, знаєте,